Добрий день, любі діти! Сьогодні на музичному занятті ми з вами поговоримо про види музичного мистецтва. Але кожне музичне мистецтво буде супроводжувати відповідні музичні інструменти. Тож увага, прошу вашої уваги на наш екран. Хлопчик, що виконує цей народний твір, грає на якому музичному інструменті? Так, на блокфлейті. Ще простіше, цей інструмент називається флейтою. Він супроводжує спів. Тож ми щойно з вами ознайомились з музичним мистецтвом, музично-співочим. Давайте ще послухаємо нашу українську народну коломийку. Як би ви її співали, як грає наша флейта. Можете також її промогукати або проакати. Вона така більш сучасна, оброблена. Дуже багато пісень співається на мотив української народної коломийки. Так, діти. Давайте ми тепер послухаємо, що у нас там далі. Який вид мистецтва це? Так, це таночок. Будьте уважні, діти, і погляньте, з чим саме танцюють дівчата на сцені. З яким музичним інструментом? Так, це бубон, молодці. Тож, бубон у нас супроводжує таночок. Давайте далі послухаємо, який наступний у нас музичне мистецтво буде.
На чому грають дівчата? Так, на барабані. А що ще вони роблять? Крокують. А як називається ця музика? На що вона схожа? Вірно, на марш. Зараз ми, діти, з вами трішки пограємо. Закріпимо наш сьогоднішній матеріал. Зараз ви бачите три кольорові кола. Це зелений, жовтий та фіолетовий. Зараз я буду вмикати музику. І ви маєте відповідний музичний інструмент. Це буде барабан, флейта та, так, бубон. Покласти на відповідний колір. Але будьте уважні, зелений колір – то у нас є марш, жовтий колір – то у нас є бубон, і фіолетовий – так, музичний спів. А тепер увага на екран і будьте дуже-дуже уважні. Молодці, діти! А тепер я пропоную вам трішки порухатись, бо ви трішки засиділися. Пропоную вам взяти ваші олівці, два або дві палички та стілець, присісти на нього та пригадати вправу «Веселі конячки». Дітки, на наш стільчик ми сідаємо ось так, щоб наша спинка у нашого стільчика була попереду нас. Також тримаємо перед собою наші дві палички або два олівця.
А граємо так. Ми з вами зараз будемо рахувати до чотирьох і бити нашими паличками один об одного. Ось так. Один, два, три, чотири. А тепер приготуйтесь і давайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Молодці! Також ми будемо бити нашими паличками по стільчику. Один, два, три, чотири. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ну що, а тепер давайте ми з вами прорепетируємо. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер по нашому стільчику. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Знову паличка у паличку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І знову наші стільчики. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! А тепер давайте під музику. Приготувалися?
Б'ємо паличка об паличку. Тепер по стільчику. Паличка у паличку. По стільчику. Паличка у паличку.
Молодці! Сподіваюсь, вам до вподоби було наше сьогоднішнє музичне заняття. А тепер до побачення, до наступних зустрічей!